Приводом для зустрічі стала постанова Кабміну, яка зобов'язує підприємців реалізовувати всю продукцію, що підлягає сертифікації, лише з бланками, захищеними голографічними знаками. Річ у тім, що існуючий сертифікат відповідності має 12 ступенів захисту, але спритні умільці вже навчилися підробляти його. Наслідки таких експериментів очевидні. Тільки від фальсифікованої горілки в Україні померло торік 100 тисяч чоловік, зауважив заступник директора Хмельницького центру стандартизації, метрології та сертифікації Анатолій Вовчемис. Щоб захистити споживачів, уряд затвердив положення про голографічні знаки, яких не можна буде підробити. Продукція з відповідними документами мала з'явитися на ринку вже з 1 грудня цього року, але через значний обсяг робіт термін виконання урядової постанови було перенесено до 1 лютого 2004-го. Втім, підприємці Хмельниччини вважають, що й цієї відстрочки буде замало.
Все знают магазин «Фуршет». Извините, да он закрыться должен. Или точно такие площади еще открыть для сертификатов.
Серед проблемних питань було названо і саму вартість нових документів, і хто має купувати бланки сертифікатів – виробник, оптовик чи продавець. Зрештою, підприємцям не зрозуміло, новий документ потрібно брати на партію виробів чи на кожну одиницю продукції, бо з урахуванням дрібнороздрібної торгівлі, яка, до речі, превалює на ринку, ситуація може дійти до абсурду. Доведеться купувати копію сертифікату на кожну пляшку горілки чи коробку цукерок, а це значні витрати, що позначаться на собівартості продукції.
Підприємства, які виробляють харчову продукцію, в яких заробітки дуже маленькі, вони планують, я вам зразу скажу, 50% підприємств в області закриється благодаря механізму видачі оцих сертифікатів з голограмами.
Виробники не без підстав нарікають і на недобросовісну конкуренцію, що процвітає на ринках на Львівському шосе. Учасники зустрічі впевнені, що там ніхто не вимагатиме ні акцизних марок, ні голографічного захисту. Отож сумнівно, що рідний споживач буде насправді захищеним. Було запропоновано узагальнити пропозиції, які прозвучали у виступах та запитаннях, і через обласне представництво Держкомпідприємництва звернутися до уряду щодо узгодження та розробки самого механізму реалізації уже згадуваної постанови.